Все. Тому е, зараз будемо на ходу з ним розбиратися, чи він грає, чи він співає, чи він мозги кліпає. Тому... Так, то що ж, бойок багато у нас, е, але часу не так багато. Е, найдорожче в цьому світі це що? Це час. Його не купиш, його не повернеш. І що би там не було, що би не відбувалося, є два моменти в житті, в яких ми нічого не можемо зробити. От як би не хотіли, ми нічого не можемо зробити. Це два часи, це минуле та майбутнє. Тому бажано, якщо ми бажаємо бути щасливими, навчитися діяти де Клеопатра тут, зараз і тепер. І саме в цей момент ми можемо відчувати щастя, страждання, ми можемо діяти не в минулому, не в майбутньому, не горювати, не боятися, тому що страх – це майбутнє, е, униння, е, депресія, це зачепки за е, минуле, але саме в сьогоденні, саме тут, зараз і тепер ми можемо навіть змінити свою долю. І перше за все, це можна зробити елементарно, просто поплескаючи собі в гарному настрої, для, заради того, що ми тут зібралися, заради того, що ми можемо е, бути присутніми е, в історичний момент. Історичний момент не лише тільки, що на нашій землі війна, е, міняється е, якась ситуація, а просто із-за того, що е, ми зараз можемо е, отримати ті знання, які від нас ховали. Е, ви знаєте, що в Росії умудрилися навіть е, засудити Бхагавад-гіту, і був суд, щоб ця книжка ні в коєму разі не розповсюджувалася на теренах Росії. Єдине питання в тому, що як би не втрутилася громада Індії, то, мабуть, так би і сталося. Мабуть, би Бхагавад-гіта була б найзлішим ворогом і не дала б змогу її розповсюджувати на теренах Росії. І стоїть питання, чому вони так бояться цієї книжки. Я не дуже люблю ділити людей на росіян, євреїв, русських, білорусів, китайців, тому що перше за все Те, чому вчить Бхагавад-гіта, що ми не є це тіло, ми в цьому тілі, а душа, душа вона не має національності. І той, хто це розуміє, це вищий рівень. Але вже коли ми граємось, хто українець, хто білорус, хто на якій землі народився, хто себе як відчуває, хто ким бажає бути, це вже гра, це вже гра на матеріальному рівні. І вже якщо ми граємо, то ми теж маємо як діти. Ви пам'ятаєте, як в дитинстві, або дівчатка гралися в доньки матері, хлопці у війнушки грали, бігали, все. Тож гралися як? Вкладаючи всі емоції, всі чуття, всю любов. Навіть коли мамка кликала: Петя, додому! Мамка, почекай, я умер! Дай ще п'ять хвилин, і я вже прийду додому. Розумієте? Але це все з чуттями було. Але ми вже дорослі люди, і ми вже настільки стали жорсткими, і ми вже думаємо, що ні, та я ж серйозна людина, та як на мене подивиться, та як хто що йде, звідкіля. Яка різниця? Головне, хто ми є, де ми знаходимося і що ми можемо саме в цей час зробити. Без прогресу нема стресу. Я, в принципі, може і без... А мені питання, чи мікрофон сюди влізе? Чи ні?
Без прогресу нема стресу, а без стресу прогресу.
А все взаємодія. О! Так і, так і ні. А, ми можемо... А-ха-ха-ха! Колись було питання, скільки потрібно козаків, щоб е, озвучити козака Сіромаху. <laughs> Так і... А, так, ну я можу зараз тоді спробувати е, з інструментом познайомитись, тому що там намагався тикатися, микатися е, за лаштунками, але щось... Ого, клавіші. А хтось на ній сьогодні грав? Так, Боже, допоможи, тільки нікому не кажи. А? Ну ніби так. Є? Ну, згідно обставинам, в мене багато байок, але, на жаль, щоб не псувати настрій слухачам і не робити дурні, ми зробимо, що можемо. Байка з запорізьких терен, терен Січеславщини. Так, ти не будеш падати, будь ласка. I need help. Please, пойдем. Так, ну з Богом. Де Дніпро Ах ти ж! Не стоїть, як то кажуть, да? Де Дніпро, космос порой, де козак співає, острів дивний параховий, дівчат виріває, божевільний козар Льоха з батьком розмовляє. Ти в любові Амура переміг, криляє, і серця любов дарую світляє, все нам дав знання прозрів, дике поле дію рамі. Дніпро, порой течія, плине пісня, Дніпро, порой течія, танок веселя, Дніпро порой течія, лине пісня, Дніпро порой течія, танок веселя, Дніпро порой течія, Дніпро порой течія, течія, течія. Хортиця, хортиця мати, бажає сина обійняти. Підходить, підходить темрява, відчинились небес усі врати. Ліси Карпати, як Говерла, невпинна мрія, Мати береже, батька вишні дає сили. Світло серця світлом малює оберіг, щастя нуром надиха через серце застеріг. Дніпро, порой течія, лине пісня. Дніпро, порой течія, Дніпро, порой течія, Дніпро, порой течія, течія, течія. Порогів вже немає, бо комусь вони заважали, їх зруйнували. Але кажуть, час все розставляє по своїм містам. Кажуть ті, хто проводить від Січеслава, Дніпра до Запоріжжя, кажуть, що вже черпають дніщем, щось чухає човни. І, мабуть, та казка про ростущі каміння, вона теж жива. І дай Бог, настане той час, коли дніпровські пороги вийдуть на сушу, відчують тепло сонця. І Дніпро почне своє життя. Сміття як приходить, так і уходить. Земля дала, земля забере. Матінка, Господи, пробач, нехай перегніє. Є коло оберт, але є ті, хто може заважати цьому. Тож Господь створив все так, що природа восстанавливається. Але чи можемо ми восстановитися? Чи ладні ми без агресії, без ненависті вести бій, і коли все закінчиться, не ненавидити, А прийняти, обійняти і навчити бути людьми. Бо твариною зробити людину ума багато не треба. Не радувати, ламати, не будувати. Але саме з тварини зробити людину – це талант. Для цього потрібно дуже багато любові. Крішна попрохав Арджуну не покидати поле бою. Він йому відкрив всі знання. Хатха-йоги, гьяна-йоги, карма-йоги. Він йому відкрив знання. Він його не заставляв битися. Він йому лише сказав, отримавши всі знання, у тебе залишилося лише одне – обрати. Чи кинути поле бою, піти і стати людиною відреченою, або виконати свій борг як кшатрія воїна, зробити своє призначення. Бо Крішна так хотів. Крішна сказав, вони вже всі мертві. Ти можеш стати або героєм, або прослити тим боягузом, який просто залишив це поле брані. Звичайні люди не будуть розбиратися і пам'ятати твої чесноти. Вони просто скажуть, ти забоявся. І слава Богу, завдяки Бхагавад-гіті я знаю, що я не є це тіло. Я в цьому тілі. Душу не знищити. Її не можна розсікти шаблею, мечем, її не можна змочити, її не можна спалити вогнем. Вона ніколи не народжувалася та ніколи не помре. Вона завжди існувала. Тож бажаю вам щастя, здоров'ячка та натхнення. Пізнати себе як краплину океана та з часом повернутися до океану. Бути тою маленькою іскринкою, яка не згасне, а навпаки повернеться до джерела світла. Щастя, здоров'я вам та натхнення. Слава Батьку Вишньому, слава Матері Землі, слава Україні! Харі Крішна!